До нас вже доєднується Павло Кишкар, начальник штабу та заступник командира батальйону. Пане Павле, чи чуєте мене?
Чую вас добре. Вітання, студія, вітання, Україна.
Слава Україні, героям слава! Так, і у першу чергу хотілося би поговорити про оперативну ситуацію. Ну от сьогодні натрапив на звіт естонської розвідки, і при всій повазі до естонців вони побачили ознаки поступового зменшення інтенсивності наступальних дій росіян в Україні. А чи відчувається це на фронті? Як насправді зараз ситуація виглядає?
Я можу говорити за ту ділянку, де я зараз перебуваю. Я на півдні. Інтенсивність не збільшується, ні зменшується. Основні події відбуваються навколо селища Кринки на лівому березі, де ми успішно тримаємо оборону. Ворог, який переважає нас багато разів, намагається маленькими групами атакувати позиції. Ця картина не змінилася, я думаю, за ближчі тижні вона збереглася. І не спостерігається, щоб ця активність ворожа змінилася в майбутньому в ближчі місяці.
Ну, там дуже складно оборонятися, так, на Кринках, по-перше, через те, що, так би мовити, тили, вони знаходяться аж через річку Дніпро, ну, але тим не менше ворогу не вдається це робити за підтримки нашої української артилерії, яка постійно там відпрацьовує і по техніці, плюс дронові атаки, ми бачили відео з Кринок, але цікаво інше питання. Ми по зведенням Генштабу знищуємо щодня десятками їхні артустановки, але чи впливає це на фронт, чи впливає це на інтенсивність обстрілів? Ну і взагалі таке поняття, як зношення стволів російської зброї, їхня точність, як це виглядає?
Я думаю, що впливає напряму. Велика частина роботи проводиться за межами лінії бойового зіткнення щодо ураження штабів, складів із зброєю і боєприпасами в тому числі. Щодо, ну, проблеми ворога мене мало обходять, але аналізуючи їхню бойову спроможність, вона безумовно буде з кожним разом зменшуватися і зменшуватися. Наша задача – виявляти ті засоби ураження, які є перед нами, і максимально їх знищувати. На сьогодні за підтримки артилерії і дроноводів так званих нам вдається успішно відбивати ті атаки, які відбуваються на лівому березі, які відбуваються з перетином Дніпра з лівого на правий берег.
І...
Операції української армії.
Ну, я розумію, що зараз ми не можемо багато розповідати про те, що там відбувається, відповідно, через оперативну ситуацію, і аби ворог не міг отримати так легко інформацію. Але тоді поговоримо на трошки іншу тематику. Так, ну, зокрема, цього тижня сталася дуже цікава подія, назвемо її так, це падіння літака Іл сімдесят шість за тридцять кілометрів від кордону України. Ну і ситуація, схоже, ще росіянами до кінця не розіграна. Що ви побачили у цій ситуації для себе, так? Що і як намагався зробити ворог? Ну і, так би мовити, вони кажуть про те, що там були наші полонені, але не показали ще жодного фото. Ну і ті фото, які є, показують, ну, мені здається, там одне чи два тіла, тобто це члени екіпажу цього літака. Навіщо вони це зараз хочуть розіграти, на вашу думку?
Все, що буде в війні так чи інакше сприйматися російським народонаселенням позитивно або ж негативно на користь існуючої тимчасової влади в Росії, буде розігруватися. І на сьогодні успіх, як на мене, української розвідки, українських сил П В О і української армії загалом, росіяни намагаються перекрутити в іншому контексті, в контексті військовополонених. Безумовно, що незважаючи навіть на визнання російською стороною смерті свого екіпажу, вони не акцентують на цьому, вони забули вже про ці смерті, як і завжди, своїх вони ніколи не дбали і дбати не будуть, а навертають цілу кампанію щодо того, що українці збили своїх людей. Справді, час від правду. Я думаю, що це так чи інакше успіх і нарощування сил оборони України щодо можливостей ураження цілей повітряних над, над територією Російської Федерації.
Ну, буквально недавно був збитий літак дальньої розвідки А п'ятдесят, і тоді росіяни були готові на все і навіть визнати, що вони самі свій же ж літак, ну, надзвичайно цінний, до речі, літак, це навіть не простий вантажний, так, це літак-радар, який забезпечував роботу як і ракетних атак по Україні, так і роботу авіації російської над Україною. Вони були готові визнати, що це вони збили, і нібито таким чином заспокоїти своїх льотчиків, літайте, все нормально. Але ну, на місці російських льотчиків мені би, напевно, стало ще страшніше. Як же ж нормально літати, коли тут тебе і свої готові збити?
Ну, льотчики російські так само заангажовані і зазомбовані, як і все населення. Адже неприродньо вбивати людей е, на території чужої країни. Хоча ви бачили багато прикладів, в тому числі і люди, які народилися на території України, е, під тиском, ще раз кажу, це під тиском інформаційного контенту, який подається в Російській Федерації, вони вчиняють ці злочини. Звичайно, за кожен злочин, який вони вчинили на території України, буде покарання, і ми е, своїми життями, своїми зусиллями це будемо прискорювати. Тому те, що російським солдатам, скільки не кажи, що це злочини, вони не зупинятимуться, тому що мотивація інша. Це не про духовність, про збереження сімей, родини своєї країни, це про вбивство, про заробляння грошей, про ще якісь аморальні речі, але точно не про збереження, не про життя, не про дружбу і мир.
Пане Павло, ви ще і народний депутат восьмого скликання Верховної Ради, ну і мушу вас запитати про законопроект про мобілізацію. Він же перетворився в якусь гру у гарячу картоплину. Його перекидають з комітета на уряд, з уряду в міністерство, з міністерства, з офісу кудись президента. І отак він крутиться, і зараз до комітету знову потрапив новий, ну не знаю, чи оновлений законопроект про мобілізацію. Як ця ситуація виглядає з вашої точки зору? Ну і як би мав виглядати цей закон, який мав би бути прийнятий ще, ну якщо не два, то хоча б півтора роки тому?
Ну, перше, владі, як і загалом українцям, потрібно навчитися виконувати діюче законодавство. Ми цього не навчилися і, власне, тому і маємо багато проблем внутрішніх. Щодо мобілізації, я казав і буду повторювати, що мобілізація має складатися з трьох складових. Перша і найголовніша – це мобілізація внутрішня, мобілізація чоловіків і бажаючих долучитися до сил оборони. Задля цього я пропоную розпочати владі з себе. У нас достатньо державних органів, які не виконують зараз жодної функції, яка б сприяла завершенню війни чи наближувала цю війну, а є лише затратною частиною державного бюджету. Тому ці органи мають бути скорочені. Власне, і внутрішній аудит е, Міністерства оборони, в якому я мав честь служити, е, Генерального штабу і <clears throat> апарату головнокомандувача, теж підлягає суровій ревізії. Е, розуміючи, що все взаємопов'язано, тобто чисельність цих е, організаційних структур пов'язана з відсутністю реформи самого Міністерства оборони і Генштабу. Ми до сих пір живемо за мирним часом. Всі процедури, які відбуваються в Міноборони, Генштабі, апараті главкому, це прописане законодавство мирного часу.
Тому ми не можемо часто густо поставити нове озброєння, поставити в війська, тому що є процедура, яка достатньо довга, алогічна, незрозуміла, і ми її, ну, за мирним часом важко було проходити, а говорити про е, війну то взагалі не доводиться.
Це в умовах тоді, коли щось потрібно на вчора вже мати.
Я наполягаю, так, я наполягаю, ну, е, от я розумію на власному прикладі, що допоки ці рішення проходять, я е, відвожу мам, мамам дітей. Для мене це, ну, довершена бездіяльність тих людей, які зараз перебувають в Міністерстві оборони, Генштабі і е, А Г К. От якщо е, Верховний головнокомандувач відчуває це так само, як я, він теж, я думаю, дотичний до е, того, скільки людей гине на фронті щодня, він це розуміє, йому точно це е, доповідають, то я його прошу одним рішенням, чи наполяганням, чи указом, як хоче, хай визначить процедури в Міністерстві оборони і Генштабі, яке б передбачало скорочення людей, перше, а друге – скорочення процедури до двох підписів. Будь-якого процесу до двох підписів. Не двадцять вісім процесів, сотні безглуздо, тридцять вісім. Тобто ми, приймаючи якийсь план розвитку, ми потребуємо зібрати підписи там майже тридцяти людей. Ну, не факт, що цей план розвитку буде реалізований, але тридцять підписів зберіть. Максимум будь-якої процедури має бути два підписи. Тому що війна, тому що ми будемо платити за це життями хлопців. Щодо відповідальності. Якщо ми маємо два, два підписи, то і відповідальність зрозуміла. Вже ніхто не може сказати, що якщо Кишкар поставив на озброєння той чи інший вид зброї, що він не відповідає. Він один в країні відповідав, і ось його підпис, і ця людина відповідає за ці процеси. От простий меседж президенту: знайдіть десять чесних людей. Не шукайте їх в офісі президента, знайдіть чесних людей і призначте ці процеси. Не важливо, яке військове звання, не важливо, яка вища чи не вища освіта. Чесних людей, які будуть докладати, щоб ці процеси прискорювали. Другий, як на мій погляд, от не справляється влада, це зовнішня мобілізація. Мобілізація партнерів, які мають допомагати технологіями, розвитку. На сьогодні ніхто не постраждав, ніхто не звільнений за те, що ніякої підтримки в Америці країни немає.
Пане Павле, дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися. Мусимо завершувати розмову. Дякуємо за ваші поради і думки, і про інформування про оперативну ситуацію того, що наразі відбувається на фронті. І з нами у завершальній на сьогодні частині головного за день був Павло Кишкар, начальник штабу та заступник командира батальйону, а також народний депутат восьмого скликання.